Гордий цар Іван Рученко. Десь не десь, у деякомусь царстві, у деякомусь государстві, не у нашій землі і не за нашої пам'яти жив собі цар. Та такий гордий, такий гордий, що не доведи, Господи. Хто б йому що не радив, що б не казав, нікого не послухає, а робить усе, що тільки йому на думку впаде, і ніхто йому перечити не смій. Засумували всі міністри та бояри, засумував і люд увесь. Раз пішов цар до церкви, слухає, піп читає святе письмо. Якесь там слово йому не вподобалось. Після служби йде цар додому і звелів попа привести. Приходить піп. Як ти посмів читати таке й таке місце? Як же не читати, каже, коли написано? Та що, що написано? Це буде написано не знати що, то ти й читатимеш? Щоб ти те місце замазав і більше читати не смій. Не я, ваше царське величество, писав ті слова, каже піп. Не мені їх і замазувати. Як ти смієш мені перечити? Я цар! Ти повинен мене слухати. Усе, каже піп, буду слухати. А в церковнім ділі Бог постановив, а людям не змінити. Як то не змінити? Крикнув цар. Коли хочу змінити, то й зміню. Щоб ти мені зараз викинув слова ті і щоб ніколи не читав їх у церкві. Чуєш? Не смію, каже, не моя воля. Я тобі приказую. Не смію, каже. Ну, так даю тобі 3 дні подумати, а четвертий день увечері явись до мене й не зносити тобі голови на плечах. Піп низенько вклонився й пішов додому.
Кінчається третій день. А піп і сам не знає, що робити. Вмерти б за віру не страшно, та жінка, дітки маленькі. Ходить та плаче. Горе. Ліг він і спати, так не спиться. Коли к світу заснув, заснув і бачить, у сні стоїть в головах янгол. Та й каже: не бійся нічого, Бог мене послав на землю боронити тебе. Устав піп уранці радий, наче тільки що народився, і помолився щиро Богу. Прокидається й цар уранці, та й гукнув, щоб скоріш мисливі збиралися. На полювання поїде. Полюють вони у лісі. Коли бачить цар, олень вискочив із куща. Цар за ним так женеться. Олень не втече, цар не дожене. Розпалився цар, погнав коня, ось-ось настигне. Коли річка на дорозі. Олень у воду, цар одежу з себе та собі у воду. Плавати вмів добре, думав, настигне. От-от ще кришечку й за роги б ухопив. А олень переплив на берег, і цар разом, та тільки хотів його за роги, аж оленя й не стало. Бо то був янгол. Цар здивувався, дивиться сюди, туди, де той олень подівся. Коли бачить, на тім боці хтось одягається в його одежу, сідає на його коня й рушає. Цар думав, що то злодій який або що, а то був той самий янгол. Прийняв він на себе обличчя царя, догнав мисливих та й поїхав з ними додому. А цар зостався голий у лісі. Коли дивиться, аж далеко десь дим піднімається над лісом і неначе хмара стає по сизому небу. Він подумав, то, мабуть, мої мисливі палять.
Пішов тоді на той дим. Приходить, аж то цегельня. Робітники повиходили, дивляться, що воно за чоловік голий. А він у кущах ноги покалічив, тіло подряпане. Люди змилувались над ним, дали йому стару завалящу свитину, винесли йому їсти хліба черствого та огірків. Питають: «Скажи, чоловіче, хто ти такий?» «Дайте, каже, наїмся, а то й їсти хочу». Нагодували його. Може, він зроду не їв нічого з таким смаком, як той хліб черствий та огірки. От як наївся, то й каже: «Тепер скажу вам, хто я такий. Я цар ваш. Як достанусь у столицю, то я вас нагороджу». Ах ти ледащо! Щоб ти, старець якийсь, так смів себе царем величати. Подивись на його! Ще й винагороджувати хоче. Ви, каже, не смійте мене лаяти, бо звелю вам голови рубати. Забувся, думав, що дома. Хто? Ти? Та давай його бити. Били, били, взяли й прогнали. Пішов він по лісу, блукаючи. Іде та йде, аж бачить знову. Дим піднімається над лісом. Він знову думав, що то мисливі, та йде на них. Аж увечері вже знову приходить до другої цегельні. Там над їм змилувались, нагодували його, напоїли, дали йому драні штанці та сорочку, бо й самі бідні були. Вони ж думали, що то так собі якийсь бідний чоловік, може, од рекрутів ховається або що. А він як наївся та одягся, то й каже: «Я цар ваш». Ті сміються над їм, він знову посварився з людьми, а ті його попобили добре та й прогнали. Він і пішов собі у ліс, аж уже й ніч. От він приліг під деревом та й переночував, а вранці, вставши, й поплівся, куди очі глядять.
Аж ось приходить у третю цегельню, та вже й не признається, що він цар. Усе думає про те, як би йому у столицю достатися. От і там його нагодували робітники та бачать, що у нього ноги босі покалічені. Змилувались, дали йому старенькі чоботи. Він їх питає. Чи не знаєте, куди тут шлях на столицю? Вони йому розказали, а вже далеко увійшов за цілий день. Пішов він тою дорогою, якою йому показано, іде та іде, й приходить у якесь містечко. Аж от перестрів його на дорозі становий. Стій! Кричить. Він став. Пашпорт є? Ні, нема. Як же ти без пашпорта ходиш? Ти блудяга якийсь? Візьміть його! Крикнув на соцьких. Тут, де не взялись, взяли його та й посадили в холодну. Через кілька часу питають. А звідки ти? Він і сказав, з такої й такої, каже, столиці. Тоді його скували з злодіями та й повели. Привели його у столицю та й знову садовлять у тюрму. Через який час приходить старший і розпитується, хто за що сидить. От один каже: мене, каже, пан знай, бив і жінку одняв у мене. Так я терпів, терпів та й посадив його на вила. Та то мене оце сюди й посадили. Підходить до другого. А ти, пита, за що? У москалях, каже, був так, мене били та нівечили, що не вмію на трубі грати, так я й утік, а мене оце і піймали. А ти за що? Пита далі. А я, каже, не мав що їсти, та й поліз до пана у комору, так мене сюди завдали. А там інший каже, що з богачем у шинку побився. Так багачеві й нічого, а він у тюрмі опинився. Сказано, хто за що. А це підходить старший до його. А ти, пита, за що, дідусю?
От він йому й розказав усю правду. Був я царем, та таке й таке приключилося зі мною. Тут на його дивляться, що він зовсім не подібний до царя, а він, звісно, за довгий час змарнів, борода одросла, куди там зовсім не подібний. А таки запирається, що цар, як уже його не запитували. Цар та й годі! От і порішили усі, що він божевільний, та й вигнали його з тюрми. Навіщо, кажуть, дурного будем держати, тільки хліб царський переводить. І як випустили його, то так бідує, так бідує, що, Господи! Якщо знайде яку роботу, а до роботи незвичний, та ще й нічого, а часом то тим тільки й живе, що випросить шматок хліба. Ночує, де Бог дасть, часом де у бур'яні або так, де під тином, до того дожився. А Янгол, зробившись царем, поїхав з мисливими додому. Приїхав. Ніхто й не догадується, що то не цар, а янгол. Коли увечері й приходить до його піп та й каже: «Воля твоя, царю, голову мою зняти, не пристану я на те, щоб викинути й слово з святого письма». А цар йому: «Ну, слава Богу! Тепер я знаю, що у моїм царстві є такий піп, що міцно стоїть за слово Боже. Роблю тебе найстаршим архиреєм». Піп подякував, уклонився до землі та й пішов собі, дивуючись. Що це таке, що з гордого царя та зробився такий тихий та справедливий? От усі дивуються, що таке з царем сталося, такий зробився тихий та поважний. По полюваннях не роз'їжджає, а все ходить, розпитується, де яка неправда, чи яка кому кривда, чи що. На все сам увагу звертає, скрізь суд справедливий чинить, судців та розсудчиків справедливих назначає.
Як перше народ сумував, так тепер радіє, і податки невеликі, і суд справедливий. А цар той так бідує, так бідує. Коли через 3 роки приходить такий царський указ, щоб на такий-то й на такий день усі сходились до царя обідати, і багаті, й убогі, й пани, й мужики. От і посходились усі, прийшов і той цар нещасливий. А на царськім дворі такого столів понакривано, що, Господи! Сідають усі за столи, п'ють та їдять, а цар сам з міністрами всякі напитки та наїдки розношує, кожного сам припрошує. А тому цареві нещасному удвоє проти інших накладає й наливає. Усіх нагодували й напоїли, а далі цар і почав розпитуватися людей, чи нема кому якої кривди або образи. А як почали вже люди розходитися, цар став у брамі з мішком грошей і всім дає по гривні, а тому цареві нещасному дав аж 3 гривні. Через 3 роки знову цар зробив обід і знову скликає всіх людей. Нагодував, напоїв, розпитався про все, що у його царстві робиться, та по гривні всім, а тому цареві нещасному удвоє дав їсти й пити, і на дорогу дав знову 3 гривні. Через 3 роки знову робить обід. Щоб були всі, і багаті, й убогі, і пани, й мужики. Посходились люди, понаїдались, подякували, стали розходитися. Той цар нещасливий і собі хоче йти, так він його зупинив, повів його до себе у палац та й каже: «Це тобі Бог присудив, щоб ти 9 літ покутував свою гордість. А мене послав, щоб я навчив тебе, як цар повинен людей жалувати. Ну тепер ти, бідуючи та тиняючись по світу, набрався трохи розуму. То гляди, щоб добре народом правив, бо з цього часу ти будеш знов царем, а я полечу до Бога на небо.
Та це кажучи, звелів йому вмитися й поголитися, бо борода у нього виросла, наче в пасічника. Та дав йому царську одежу, а далі каже: «Іди тепер, там у покоях сидить царська чесна бесіда. Йди туди, то там ніхто тебе й не пізнає, що ти той самий, що старцем тинявся». То як сказав це янгол, то й не стало його, тільки одежа лишилася. От цар перш за все помолився щиро Богу, а тоді й пішов до бесіди. От тієї пори правив уже він народом, як його янгол навчив. Кінець 20-ї секції. Гордий цар Івана Рудченка. Кінець збірки українських народних казок. Як Іван зробив чудесне судно і при помочі чудесних товаришів дістав царівну за жінку Володимира Гнатюка та Івана Рудченка.